Продовжуємо їхати. 9 година ранку майже. Друзі йдуть на роботу. Нічого не прочищено. Одна колія. Добираємося по вулиці Новоіванівській. Якось. О, трішечки вже ширше. Вкатали на перехресті дорогу, вкатали. Зараз собачка роз'їдеться, не знаю. О. Бачите, які були сніжні замети, так і є. Люди хоч молодці, власноруч, власними силами прибирають. Потрібно десь зупинитися, щоб пропустити маршрутку. А де мені зупинитися, я не знаю. А отут от нормально буде, зупинимося. І далі їдемо. О, маршрутка битком набита людьми. От, звісно, людям потрібно добиратися до роботи. О, такі кучугурки снігу. Ось такі у нас на Новоіванівській коїться. Одна колія, і ніхто нічого нікому не скаже. 14.11.2016. Мені, як депутату обласної Житомирської ради, соромно за те, що на сьогоднішній день інфраструктура міста Бердичева зведена на нівець. Дійсно, щось там роблять в центрі, прочищається, але не одним центром живе місто Бердичів. Є багато мікрорайонів, які потрібно розчищати, які потрібно за ними дивитись. Я розумію, там багато поверхівки, там виборці, там все, але ж про людей треба думати, які є. І тут бачимо, так, територіальний сервісний центр 1842, людина чуть не впала. От. Значно це бувша назва МРЕО. Що МРЕО назва? Ми далі їдемо. То добре, що я на якомусь мінівенчику їду, маленькому, а дай отак легкову машинку. Нікуди б я вже б не їхав би. Бачите, як все складно, і як все занедбано. Ну куди ж ти їдеш там взагалі мраки. Ага, це він так хотів пропустити. Бідолашні люди, не тротуарів, нічого немає. Як їм добратися на роботу. <clears throat> Ну, ось таку ситуацію патову маємо. Що дійсно центр ще десь якось чиститься. Та бачив, як чиститься. Спочатку проїхала машина, посипала сніжочок без ковша позаду, а потім приїхав трактор, згріб той пісок, сніжок з тим самим пісочком. О, люди добираються на роботу.
Вулиця Новоіванівська. 9 година, ніхто нічого.